І тепер ще один приз. Його вручить Михайло Іллєнко, і це, можливо, теж один з головних призів фестивалю.
Ну, ви, може, пам'ятаєте, у нас є приз від оргкомітету, бо оргкомітету, ну, так дістається чимало. І ми так вирішили, що маємо право на свій приз. І е, цей приз цього року е, ми вручаємо фільму, який називається «Зупинка». Режисер Павло Остріков. Є він тут? Ну, е, шкода, що його нема, бо е, у оргкомітет і від, і від, особисто від мене, у мене є подарунок для Павла Острікова. Це е, подарунок, це продюсер, зараз відомий продюсер, я з ним працював. Він практично ручний, як і кожний продюсер, він трошки небезпечний, але я там розкажу, як з ним, значить, як його обдурити. Я зараз хочу попросити вийти цього продюсера. От нехай цей продюсер розшукає Павла Острікова і е, е, хай вручає йому оцей приз, який називається «Постприз». Оце і є подарунок Павлу Острікову. Продюсер Володимир Філіпов, продюсер фільму «Той, хто пройшов крізь вогонь».
Ну, теперь я его найду.
Е, ну, це, власне,
Я иду его искать.
майже все.